Найактивніші учні сімдесят четвертої спеціалізованої школи Саксаганського району взяли участь у всеукраїнських змаганнях юних інспекторів руху. Команда «Клаксон» стала призером на загальнообласних змаганнях, тому вони захищали честь не лише міста Кривого Рогу, а й всієї Дніпропетровської області.
Програма передбачала різноманітні як змагання, так і відпочинок дітей, які з'їхали з усієї України в місто Київ для прийняття участі в цих змаганнях. Змагання поділені на такі етапи, як юний регулювальник, велоестафета, надання першої медичної допомоги постраждалим після дорожньо-транспортної пригоди, конкурс агітбригад юних інспекторів руху, також захист плакату соціальної реклами на тематику пропаганди правил дорожнього руху.
За підсумками командних ігор клаксонівці продемонстрували гідні результати. На конкурсі «Велоестафета» вони вибороли перше місце, за що їх було нагороджено відзнакою. А творчий конкурс «Агітбригад» закінчився для команди гідним другим місцем.
Мені на змаганнях дуже сподобалось, я отримала багато досвіду. У нас на змаганнях були зірки на відкритті та на закритті. Коляденко Дмитрій, Кривошапка Саша. На змаганнях було дуже багато команд, всі були сильні, суперники дуже гарні, ми з усіма подружилися, нам дуже сподобалось.
Ми намагалися не сидіти на місці, а коли а кудись сходити, поплавати на човнику. Дуже багато уваги ми приділяли білетам та велоестафеті. Це зайняло у нас немало часу. А так, у вільний час від змагань ми заводили нові знайомства, багато спілкувались з іншими командами. Нам всі дуже сподобались, і ми вражені такими відчуттями. Користуючись нагодою, ми від команди «Клаксон» школи номер сімдесят чотири хочемо висловити свою подяку Державтоінспекції міста Кривого Рогу.
Співробітники Державтоінспекції вважають, що вивчення правил дорожнього руху змалку, і, зокрема в ігровій формі, дають позитивні результати, адже такі заходи пропагують правила безпечного поводження на дорозі.
Організацію проведення змагань загальну, тобто розселення дітей та харчування, організовувало Департамент Державтоінспекції України. Щодо відрядження дітей до місця призначення та в зворотньому напрямку силами Державтоінспекції, хотілося б відзначити друзів, постійних друзів юних інспекторів руху, це гіпермаркет «Ашан», які вже не перший рік поспіль допомагають в організації профілактики дорожньо-транспортного травматизму, а також відрядженні дітей до місць проведення загальноукраїнських змагань. Тому що ми вже не перший рік захищаємо честь Дніпропетровської області, лише за два поточних роки ми вже перемагали і виїжджали до всеукраїнських змагань. В минулому році до міста Гурзуф Міжнародного дитячого центру «Артек» і в поточному році до міста Київ.